На стрімі в мене чоловік сидить і каже: <clears throat> "Дайте відповідь, пожалуйста, ответьте, пожалуйста. Ви не знаєте, чого може бути розряджатися фонарик быстро?" Я знаю. Я знаю, чого розряджатися быстро може фонарик. То що в нього поганий акумулятор. Акумулятор, батарея акумуляторна, це накопичувач енергії. Якщо він слабий, тобто він може мач- мало накопичити енергії, то ця енергія швидко закінчується. І у вас швидко сідає ліхтарик, лампа настольна, все остальне. <clears throat> Так як ми займаємося акумуляторами, ми перепаковуємо акумулятори, в електроінструмент перепаковуємо, ми робимо, рекомендуємо, коли в нас купляють фонарики, там різні налобні, там ручні ліхтарики. Ми рекомендуємо зразу, якщо це відкривається ліхтарик, то зразу береш, відкриваєш, до ліхтаря йде в набор акумулятор. Але зазвичай у- в середній ціновій категорії до фонаря йде отакий акумулятор. Він просто як одноразова батарейка. Краще окремо купити якісний акумулятор. Це, наприклад, Videx, це, наприклад, де ти? Вот. Наприклад, Samsung. Ось. Е, наприклад, L G, наприклад, Pala- Panasonic. Ну, я зазвичай використовую Samsung. Може, ще L G привезу, якщо будуть сильно питати. Заряджаємо цей акумулятор, і у нас ліхтарик, це я вже тестував, на оцьому акумуляторі, отак, на максимальній яркості, отак. Він стоїть, не виключаючи, його можна поставити, і він буде світити безперервно е, до дев'яти годин. дев'ять годин постоянного свічення, не виключаючи. А якщо виключать, самі розумієте, як можна розтягнути. Так що е- сфоткайте, зробіть фото, що у вас, який у вас ліхтарик, яке у вас що-небудь, що заряджається від телефонного зарядного або від цього, від розетки, без разниці. Фоткайте, скидайте мені в Телеграм в профілі. Я подивлюся і скажу, що у вас до чого і який вам кращий. Того, що акумулятори є різні, ось зараз я от павербанка одв'яжуся і покажу вам. Он дивіться, скільки різних акумуляторів. Оце ось літій-іонні, літій-полімерні акумулятори, кислотні акумулятори, кислотно-гелеві акумулятори ще є. Е, Є літій-залізофосфатні акумулятори. Починаючи кислотні, наприклад, такі манюпусінькі є ось, о, до простеньких ліхтариків. До будь-якого ліхтарика я підберу вам акумулятор і скажу, оцей вам буде краще. То пишіть.